Весілля – це прекрасна церемонія, яка є доказом кохання та готовності створити сімейне вогнище. Створити образ, що містить в собі жіночність, сексуальність і чарівність, допоможе весільний салон "Магнат". У нашому весільному салоні кожній нареченій подарують чарівництво перетворення Попелюшки на справжню принцесу. Наші професіонали допоможуть вам обрати серед безлічі чудових суконь саме ту, яка буде ідеальною для вас. А унікальні аксесуари ручної роботи зможуть тонко підкреслити вашу індивідуальність. Щоб зробити ваше свято справді незабутнім, ми пропонуємо сукні, весільні аксесуари, весільну атрибутику, оформлення інтер'єру залу, зовнішнє оформлення, оформлення виїзної церемонії одруження, оформлення весільних кортежів. Також до ваших послуг широкий вибір вечірніх та дитячих суконь напрокат, карнавальні костюми на будь-який смак. Чекаємо на вас за адресою: місто Калуш, вулиця Ринкова, 4, весільний салон "Магнат". Телефон 066 66 197 45. Тепла, гостинна атмосфера, індивідуальний підхід до кожного клієнта, помірні ціни дають нам право з впевненістю стверджувати: ми працюємо так, як вам зручно.